Принцип – не валюта, а вартість внеску. Гроші більше не керують людьми. Тепер люди керують значенням праці. два. Основа – енерготрудова модель Дія два нуль. Кожна людина на території зареєстрована у системі Дія два нуль, інтегрованій платформі, яка фіксує, оцінює та винагороджує діяльність за принципом енерговклад, результат, спільна користь. три. Як це працює? тридцять один. Трудова оцінка. За кожну дію нараховується одиниця вкладу О В. Оцінюється інтенсивність, час навантаження, корисність, чи впливає на життя громади, тривалість дії у часі, одноразова чи постійна користь. Приклад: дія, оцінка, опис. Посадка десять дерев, чотири О, створює тінь, кисень, естетику. Ремонт труби, шість запобіг повній аварії, два години навчання дітей. п'ять розвиток покоління. Сварка без причин, зниження загального поля громади. Кожен мешканець отримує щоденний баланс внеску О В, автоматичне перетворення у доступ до ресурсів, їжа, якість, обсяг, енергія, обсяг використання, медицина, перевага у черзі, доступ до курсів, додаткової землі, нових технологій. Трудодень – символ честі. Кожен день, коли ти робив щось для інших, реєструється як трудодень. Після тридцяти трудоднів поспіль отримується білий сертифікат внеску, що додає плюс п'ятнадцять відсотків до усіх наступних оцінок, відкриває право бути наставником або головою сектору, надає доступ до резервного ресурсу в кризовий період. Попередження про спекуляцію. Спроби імітації діяльності, накручування оцінок, приховані обмани караються повною ануляцією балансу на тридцять днів, втратою права на керівні ролі, тимчасовим переведенням у сектор спокути. шість. Інтеграція з іншими державами. Кожен О В має еквівалент у міжнародному обміні за принципом взаємного внеску. Китай, Корея, Україна, Литва визнають систему О В. Можлива конвертація у етичний цифровий токен для подорожей, навчання, торгівлі. сім. Додаткові нагороди. Умова нагорода. сто днів без конфлікту, срібна смуга довіри, дванадцять місяців без покарання, запрошення до Ради людського слова. Три врятовані життя, люди, тварини, герб пульсу. Підсумок. Ми більше не платимо грошима. Ми живемо в системі, де кожна корисна дія вже багатство, і де кожен може сам визначити, як саме він хоче бути багатим.